Про його палке кохання, про його палке кохання. У ясну ніч на Івана накупала, на Івана накупала, пощастило на диво мені. У ясну ніч на Івана накупала, на Івана накупала, посміхалися очі твої.
Не можу повірити, що до нас завітала закордонна естрадна зірка Метелик Ангеліна. Ще раз привітаємо її!
Алло. Ягуся, привіт. Лісовику, це ти? Так. Ти повернувся? Як бачиш. А як же твоя акторська кар'єра? Добре. Але зараз я мрію у нашому лісі відкрити школу акторської майстерності. Ти не проти? Подивимось на вашу поведінку. Я скучив за тобою. А як же твоя мрія про Голлівуд? Моя мрія, ти завжди поруч зі мною.
Сьогодні відбулася церемонія одруження Ягусі та відомого закордонного актора Лісовика.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Така гарна наречена. Біла сукня усім дівчатам личить. А багато гостей було на весіллі?
Всі мешканці лісу прийшли привітати молодят.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч.
Ніч прийшла казкова, bye-bye, спатеньки вже час. Соник прийде знову, bye-bye, колисати нас.